Привіт! Мене звати Жека Сенін, можливо, ви знаєте мене за відеоблогом Бігуді чи журналістською діяльністю. Так чи інакше, від сьогодні на цьому каналі буде виходити блог HiTech, де я розказуватиму вам про останні новини технологій, віртуальності, інтернету і всяких таких штук. Хто не в курсі, Google Glass – це не окуляри для зору, це так звана заміна смартфонам. Окуляри з екранчиком перед правим оком, які вміють фоткати, знімати відео, писати смски, дзвонити, словом, майже все, що вміє смартфон. А в майбутньому вони мали б виконувати ще й функції доповненої реальності, тобто сповіщати користувача про різні об'єкти на вулиці, ну і всякі такі штуки. Для цього в окулярах навіть є купа сенсорів. Так от, зробила компанія Google такий собі прототип окулярів та й попродавала по $1500 всіляким знаменитостям. Ті зразу понаписували твітів про це і всі такі: «А, Google Glass, Google Glass, а!» Чудовий піар. Компанія навіть ролик випустила, щось схоже на інструкцію для користування. Цікаво, посилання в описі під відео. От тільки бета-версія вона і є бета-версія. Перші тестувальники, а саме сайт Business Insider, розказує, що батареї в гаджеті вистачає десь на 5 годин, що для штуки, яку носять весь день, трішечки замало. Хоча власникам сучасних смартфонів не звикати.
Майстер тролінгу.
Також серед недоліків тьмяний дисплей, неможливість ручних налаштувань, ну і звичайно голосове керування, воно як і в попередніх до цього спробах реалізації Б. А щоб з'єднатися з інтернетом, окулярам треба під'єднуватися до смартфона. Проте найбільш колоритний, і я навіть сказав би надуманий недолік, від гаджета буцімто болить голова. Нагадує срач з 3D окулярами, які досі використовують в кінотеатрах. Ненавиджу 3D! Цікаво, чи на мене будуть западати дівчата, якщо я буду крутим Google очкариком. А поки Google робить еталонну версію крутеньких окулярів, знаходяться народні умільці, які не хочуть чекати, і роблять свою версію з блекджеком і... ну ви зрозуміли. Хлопець з ніком Еш Вільямс розробив свій прототип Glass і назвав його Флесс. Ну це від Glass і Fake, і виходить Флесс. Австралієць на досягнутому зупинятися не хоче. Наступну версію планує роздрукувати на 3D принтері і додати в неї камеру. І судячи з цього всього, думаю, вони будуть виглядати десь отак. Посилання на експерименти хлопця в описі під відео. Доки всі говорять про гуглівські окуляри, компанія Adobe по-тихому переводить свої продукти Creative Suite в хмарки. Що ж це значить для нас із вами? Тепер, щоб користуватися найновішими продуктами Adobe, себто Photoshop, Audition, Illustrator чи After Effects, вам прийдеться платити абонплату щомісячно, а коробочних версій не буде. Взагалі. Виходячи з думки, що мало хто буде платити 400 гривень за користування цими програмами, 400 гривень на місяць, та я за комунальні менше плачу! Або ж 160 гривень на місяць за користування однією програмою, то лінійці програм Adobe можна передбачити три варіанти розвитку. Перший варіант – все піде як по маслу і всі будуть щомісяця платити Adobe гроші, вірогідність чого мінімальна. Другий варіант – продуктами користуватимуться великі корпорації, для яких $70 на місяць за одне робоче місце – це так раз плюнути. Наприклад, програмами Adobe користуватиметься Сам Adobe. І третій варіант. Всі просто плюнуть на звичний набір і з'являться аналогічні програми, або ж з'являться сторонні сервери, як у випадку онлайн-ігор. Саме цей варіант мені здається найвірогіднішим. Та є і плюс, який на фоні мінусів сумно поглядає на нас і просить купити підписку на Creative Cloud. Це хмарковий простір, тобто свої файли можна буде зберігати на серверах компанії, а це означає, що автоматично можна буде синхронізувати їх з телефоном, планшетом або комп'ютером. На відміну від процвітаючої Adobe, яка просто пиляє гілку, на якій сидить, Nokia, схоже, вибрала правильний шлях, скооперувавшись з телефонним Windows Microsoft. Проте інвестори компанії так не вважають, вони злі і нападають на Стівена Елопа з вимогами випускати менше крутих смартфонів на Windows і більше таких дешевеньких смартфончиків на Android і просто телефонів. І роблять вони це так конкретно по-бойовому, але Елоп не здається і, на мою думку, правильно робить. Я вже хочу собі купити новеньку 620 Lumia. А ви що думаєте про смартфони та й взагалі телефони від Nokia? Пишіть в коментарях під відео. Ну і наостанок викривальна новина. Собівартість нового Galaxy S4 складає аж $237. Для порівняння ціна новинки в магазинах складає $700. Тобто ціна телефона в магазинах перевищує його реальну вартість майже втричі. Це доводить, що People схаває все з логотипом улюбленого бренду на корпусі. І за будь-яку ціну. Так, це я вас тролю, фанати Apple.
Майстер тролінгу.
Ні, насправді я розумію, що крім виготовлення смартфонів, Samsung треба оплачувати ще кучу різних речей, але вони б заробили іще більше грошей, якби продавали смартфони дешевше. Ну що ж, з вами був Жека Сенін і останні новини зі світу комп'ютерних гіків. Підписуйтеся на канал, ставте лайки чи діслайки і пишіть коментарі. Чао!